Якими були б грецькі боги, якби жили в сучасному світі? Не знаю, як ви, а я та ще 10 сімерок задалися цим питанням. Всім привіт, з вами Kvitneva, і це відео колаборації сімерок Пантеон Sims, де ми створюємо по парі грецьких богів в сучасній інтерпретації. Всіх учасниць колаборації ви можете бачити зараз на екрані, а в описі до відео буде посилання на плейлист, де ви зможете знайти цих чудових сімерок та їх відео. Мені, як ви могли зрозуміти, з назви випала нагода створювати Аїда та Персефону, і допоки я не почала читати історію цієї парочки, вона здавалася мені милою, але насправді розповім вже далі. Створення я вирішила розпочати з Аїда. Під час пошуку інформації про них я натрапила на ось таку картину і вирішила взяти її за основу для створення персонажів. Так, це Аїд викрадає Персефону. Почнемо з того, хто такий Аїд. В грецькій міфології це бог-володар потойбічного царства тіней, а також саме царства мертвих. Він є сином титанів Кронуса та Реї і братом богів Зевса, Посейдона, Гери, Гестії та Деметри. Коли боги скинули титанів, так, я маю на увазі скинули своїх батьків, Аїду випав жереб правити підземним царством. Але з часом Аїд також набув значення божества багатства і плодючості. Він володар незліченних підземних скарбів та людських душ, і тому, наприклад, життєву ціль я йому обирала пов'язану з багатством. Аїд – володар царства мертвих, однак він не уособлює зло і не є ворогом людства чи спокусником. Як бог смерті він похмурий, суворий, непохитний і безкомпромісно справедливий. Це я і намагалася відобразити в його рисах характеру та в темному стриманому одязі. Але коли люди все рідше стали згадувати богів, боги все частіше стали навідуватися в світ людей під виглядом звичайних смертних, а з часом практично поселилися серед них. Ні, вони не втратили своєї могутності, вони досі виконують свої обов'язки, але практично живуть серед смертних. Люди, що зустрічають Аїда, сприймають його за похмурого аристократичного багатія, що живе в старому маєтку в долині біля річки, котра тече глибоко в гори. Ніхто точно не знає, чим саме він займається, який бізнес має, але всі точно знають, що він неймовірно багатий та впливовий, і що він нічого не шкодує для своєї дружини Персефони та ревно береже її як тендітну квітку. Ну а на ділі Аїд, щоб влитися в світ людей, заснував корпорацію, що надає послуги з поховання, кремації та управління спадком по всьому світу. Їх будинок, як ви могли здогадатися, стоїть біля входу в підземне царство, тому Аїду вдається добре пильнувати свої володіння. Цербера, сторожа входу в підземне царство, теж можна побачити на території маєтку, але тільки у вигляді здоровенної мармурової статуї. А от по подвір'ю символічно бігають три великих пса. Персефона є донькою Зевса та Деметри.
І так, вона племінниця Аїда. Саме через ці всі родинні зв'язки мені стало трішки не по собі. Вона є богинею родючості, радості та природи, а потім, як дружина Аїда, стає ще й володаркою мертвих. Коли Аїд захотів взяти її в дружини і забрати до царства мертвих, він розумів, що Деметра не дозволить цього зробити, і з дозволу Зевса викрав Персефону, заманивши чарівними квітами. Мати Персефони Деметра дуже горювала, і на землі почався неврожай. Щоб запобігти гибелі на землі, Зевс вмовив Аїда відпустити Персефону до матері. І врешті вони домовилися, що 3/4 року Персефона буде з матір'ю, а 1/4 року з Аїдом в підземному царстві. Навіть зараз, коли вони живуть серед смертних, ця угода досі діє. А щоб Персефоні було затишно в маєтку Аїда, він побудував для неї велику оранжерею, де квітнуть рослини в будь-яку пору року. Саме там вона проводить значну частину свого часу. А в світі людей вона очолює різноманітні екологічні ініціативи та керує компанією, що займається органічним землеробством та збереженням природи. Протилежний характер Персефони я намагалася передати і в одязі. Вона завжди одягнена у світлий, майже білий одяг, та й сама завжди весела і майже світиться на фоні свого похмурого та суворого чоловіка. Єдине, я не мала для неї віночка з нарцисів, бо створювала персонажів без додаткового контенту, щоб дати вам на завантаження в галерею. Можливо, з плином тисячоліть Персефона пробачила те, як з нею поступив Аїд, та прийняла свою нову роль. Сам Аїд, можливо, теж усвідомив, що зробив не так. Принаймні, живучи серед людей в сучасному світі, вони точно могли поглянути на свої стосунки під іншим кутом. Та думаю, за тисячоліття ці стосунки перетворилися на вірність та відданість один одному та своїм обов'язкам. У вільний від обов'язків час, що випадає нечасто, цю пару можна побачити на різних благодійних чи світських заходах, але близьких стосунків вони ні з ким не підтримують та більше тримаються осторонь, використовуючи цей час, щоб спостерігати за людьми. Ну і нагадую, що мій нік в галереї є в описі до відео, якщо ви хочете завантажити цих персонажів собі. Собі я, скоріше за все, підселю цих персонажів збереження ельфів та магії, але, напевне, трішки перевдягну. Діліться в коментарях, як вам мої Аїд та Персефона і як вам їхня історія. Нагадую за посилання на плейлист в описі до відео зі всіма учасницями колаборації. На цьому я дякую вам за перегляд і окремо дякую спонсорам на YouTube та buymeacoffee за підтримку регулярною підпискою. Долучитися до них та отримувати бонуси можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю і скоро побачимось!